Ася на вулиці Щукіна справжня зірка. Її тут люблять, годують і ховають погрітися в люті морози. Вперше про неї мешканці Довгинцевого почули в січні минулого року. Поступив такий дзвонок в январі, примерно в 20-х числах том, що птичка на його ставке замерзає. Она уже не ходила. Я ее привез сюда. Это было холодно. Это оказался аист. Я ее взял сразу в домик, начал обогревать. Она ничего не ела. Пришлось э, готовить специальную еду. Примерно через две недели она встала на ноги. Дачний кооператив Комунальник Довгинцівського району став для Асі рідним домом, адже саме там живе її рятівник. І ніхто на вулиці Щукіна вже не дивується, коли біля 89-ї школи бачить Асю і свого сусіда, які повільно прогулюються по дорозі. Анатолію ковальцю довелося перечитати всі книжки про лелек, адже він не знав ні чим годувати птаха, ніяк з ним поводитися. Деякі знання отримав безпосередньо, доглядаючи за Асію. Аїста у нас на криворожі. только два вида, хотя их более 20 видов. Этот аист у нас наш, родной. Он у нас здесь выводит потомство. Особенно туда ставки Широковского района, в Софиевском районе. И здесь у нас они сдятся на Южном водохранилище. Птица должна улетать на до зимовку в район Индии и Пакистана. По каким-то причинам данный аист не улетел. Цілий день Ася літає по Довгинцевому в радіусі п'яти кілометрів від будинку, а щовечора повертається додому. Вважає себе тут господаркою, крім названого батька, нікого з родини не визнає. Непереливки доводиться і гостям. Приходить хто -то чужий, то її треба закрити на дачі, Либо цей чоловік не повинен виходити, тому що вона всіх вона вважає, що це її територія. І вона всіх, значить, вот це. А удар клюва довольно таки приличний, синячок остається. Ана э, дружить з кошками, але э, не дружить з э, собаками. Якщо я їй даю їду, і подошла собака, все ця собака взагалі будуть уклюнута. Годування асі справжня наука. І Якщо сусіди заманюють її маленькою рибкою, то Анатолію Ковальцю доводиться добре попрацювати, аби урізноманітнити раціон лелеки. Влітку доводилося навіть збирати равликів на полі. Она не може как таково питатися попалась ящерица, ящерица, попалась миша. Мишу может скушати. Значить, черв'яки, всі жучки. жучки. любимый корм у нього зараз это мідії. Асі так сподобалося жити на дачі, що всі спроби Анатолія Ковальця повернути її в звичні для лелек умови проживання закінчуються поверненням додому. Я зробив два експеримента отльотом. В конце августа месяца э, и отвез ее здесь рядом, в районе трех километров, находится южное водохранилище. К вечеру она была дома. Второй раз э, я повез ее и уже думаю, нет, я похожу с ней там. Ходил, наблюдал, как она будет себя вести и так далее. Она, конечно, улетела совсем в другую сторону, но вечером опять была дома. То есть приручить ее как-то к водоему у меня не получилось. Поэтому... Остається одне – будемо зимувати вместе. А цього літа популярність асі зросла вдвічі завдяки одному доволі цікавому випадку. Перше нас з сасі пройшло тринадцятого августа. цього года. Сусіди наші дуже довго чекали внука. И мы сидим 13-го утречком, прилетает Ася тут возле калитки, походила, походила, попросила рыбку, мы ее покормили. Буквально через пару часов звонит невестка, говорит, поздравляйте, мама, у вас внук есть уже. И теперь она приходит к нам каждый день. Мы теперь шутим, говорим, Ася, теперь нам надо еще на следующую там улицу, там внуков давно нету, надо уже давно. Ехай на ту улицу, давай лети туда. И она везде у нас кругом летает. Человек Uh, обязательно что-то верить. Вот они повірили в то, що дійсно аист может принести такое щастя. Я думаю, якщо мене спрашиваете, я думаю, що це А, Но сам епізод настолько приятен. Тож відтепер народжуваність на вулиці Щукіна має всі шанси збільшитися. А за даними управління юстиції, минулого тижня в Кривому Розі зареєстровано 149 новонароджених: 65 хлопчиків і 84 дівчинки.